Буковина є одним із освітніх центрів України. Лише Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича щорічно випускає майже вісім тисяч висококваліфікованих спеціалістів. Кожен десятий із них отримує диплом магістра. Якраз у ці дні випускники Ч Н У прощаються зі своєю альма-матер.
Ось так під запальні мелодії зі щирими посмішками та у кафедральних мантіях відзначали завершення свого навчання студенти-магістри Ч Н У. На першому курсі здавалося, що до п'ятого ще стільки чекати, але час промайнув так швидко, кажуть цьогорічні випускники. Для них цей день і веселий, і сумний водночас.
Ми виходимо у світ, і університет дав для нас отой, напевне, поштовх і ту зарядку енергії. І сьогодні ми можемо подякувати йому і оцим символізмом випустити ці кульки в небо, які ми трошечки пізніше випустимо, для того, щоб піти у світ уже дорослими людьми.
П'ять років вони проходять дуже швидко, але за, саме за, за цей період дуже багато вражень, дуже багато знайомств. Ну, студентське життя, воно справді є найкраще.
Цей день для мене більш сумний, ніж радісний, адже п'ять років навчання для студента – це найкраще, що може бути в житті кожної людини.
За п'ять років звикаєш до своїх студентів, кажуть викладачі. Утім, закінчення університету відкриває для випускника нову грань його вже повністю самостійного життя.
Згадуєш про цих студентів від, від першого курсу до п'ятого курсу. Дуже хвилюючий цей день, дуже хвилюючий. І так і сумний з одного боку. Ну, а з другого боку це радість, бо ще одна група людей, студентів наших, наших фахівців високого класу вступає на такий самостійний шлях.
Головне, кажуть викладачі, аби випускники впевнено крокували по своїй життєвій стежці далі, однак і про свою альма-матір ніколи не забували.
Я бажаю вам знайти себе в житті, я бажаю вам реалізуватися, бажаю вам знайти свою долю, своє щастя і пам'ятати про свій рідний університет.
Також на свято завітали очільники крайової влади. Випускників, магістрів із завершенням навчання привітав і губернатор нашого краю Михайло Папієв.
Ставте завжди перед собою найвищі цілі. Намагайтеся мріяти в цьому житті. І я впевнений в тому, що якщо ви проявите наполегливість, працелюбність, немає жодної мети, якої б ви не могли досягнути.
Сергій Вечешин та Василь Лупул, телеканал «Буковина».